Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Свершківці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею сто чотири квадратних метри. В будинку п'ять кімнат та окрема кухня. Санвузол знаходиться у дворі. Будинок збудований з цегли та покритий шифером. До нього заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації, опалення за допомогою газового котла. Будинок в доброму житловому стані, але новий власник зможе доробити за своїм смаком. До будинку належить велика ділянка загальною площею двадцять дев'ять соток. На неї розташований сад та на подвір'ї є усі необхідні господарські споруди. Відстань до найближчого міста десять кілометрів. У селі є уся інфраструктура – школа, дитячий садок, магазин та зупинка громадського транспорту. Вартість будинку п'ятнадцять тисяч доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.